Так, дівчата, мені потрібні теми для розмовних відео. Покажіть, що ви підготували. Спася, що там у тебе? Інтерв'ю власника мережі Галицька На-на-на. Ну і хто це? Я таких не знаю. Це підприємство з переробки м'ясопродуктів. Спася, ти йобнулась? Я м'ясо не їм 12 років і тобі бажаю. Я не буду про таке розповідати. Ну, вони виросли за війну до 54 магазинів і планують відкривати нові магазини у Львівській і Івано-Франківській областях. У них хоча б є якийсь виклик? Через мобілізацію пошук нових співробітників стає все далі проблематичним. Борються за кожного працівника. Спася, я пояснюю один раз для тупих, що я не буду розповідати про бізнес, який кратно виріс під час війни, тому що сотні тисяч вимушено переміщених осіб бігли від війни з півночі, сходу і півдня України. І вони виросли не тому, що вони такі розумні, а тому, що кількість голодних ртів виросла кратно на 1 квадратний кілометр в тих областях, про яких ти говориш. Спася, ти що, знов маєчку під сорочку вдягнула? Спася, пішла нахер звідси. Зірочка, що там у тебе? На цьому тижні стане зрозуміло, кому з 5 синів Бернар Арно передасть у спадок свою бізнес-імперію. Зайчику, ну це ж не сюди. Розумієш, я просто хочу писати відео не більше 10 хвилин, щоб влазили і в Reels, і в TikTok. І розумієш, тут тоді треба пояснювати, хто такий старший Арно, скільки в нього синів, що таке LVMH. Розумієш, в мене ж блог не просто про моду, треба дуже багато пояснень, бо багато аудиторії просто не в темі, тому це може затягнутися, зайчику, тому я не можу взяти цю тему. Але ж там спадок оцінюється в 400 мільйонів євро. І от я подумала, що вам, Tetiana Drobotia, може бути цікаво розповісти про якусь велику-велику компанію за великі-великі гроші. Ну, а мені, ну, я просто подумала, що якщо ви про це розкажете, то раптом там якось вийде, і може там ви якось домовитесь, я там їм десь заспіваю. Там же має бути хтось один з 5 синів неодружений. Не тільки ж Наталі Водяновій має тут щастити в цьому житті. Я от вже майже на шпагат сіла, от бачите? Сонечко, ну давай не сюди, добре? Але тобі так пасує ця сукня, а ну-ка покрутись.
Ти що, знов носки в цицьки запхала? Молодець, молодець. Я подумаю, куди ми тебе в такій красивій сукні можемо направити. А може навіть командирувати. Валера, ти бачив це? А чому зірочка сонечко? Вона ж теж приготувала не ту новину. Чому я маєчку знов вділа під сорочку? Ну да, вже не холодно. Ну, якось, мені так для уютності.